Кіберфахівці та слідчі Ес Бе У ліквідували масштабну схему нелегального експорту до ер еф підсанкційних автомобілів преміум-класу. До організації оборудки причетний львівський підприємець, який раніше проживав у Росії і має там власний бізнес. За інформацією Ес Бе У, фігурант скористався тим, що більшість світових автокомпаній вийшли з ринку ер еф і налагодив схему переправлення елітних авто на територію Росії в обхід міжнародних торговельних обмежень. Серед замовників підсанкційної продукції були представники топ-менеджменту кремлівського монополіста «Газпром» і пропагандистського телеканалу «Раша Тудей».
Встановлено, що з серпня дві тисячі двадцять другого до березня дві тисячі двадцять третього року ділок нелегально переправив російським замовникам сорок п'ять автомобілів на загальну суму понад три мільйони євро. Для реалізації оборудки фігурант купував преміальні транспортні засоби в українських автосалонах і оформлював їх на підконтрольні комерційні структури. Потім, за підробленими документами, він переправляв їх транзитом через територію Євросоюзу до Білорусі, а звідти до Росії. Крім того, ділок подав до Державної податкової служби України заявку на відшкодування Пе Де Ве на загальну суму понад шість мільйонів гривень. Співробітники Служби безпеки викрили цю оборудку і заблокували її. Під час обшуків за місцями перебування зловмисника у Києві та Львові виявлено тридцять п'ять печаток підприємств, у тому числі офшорних компаній, задіяних у схемі, фінансово-господарську документацію, мобільні телефони і комп'ютери із доказами незаконної діяльності.
За поданням Ес Бе У накладено арешт на майно учасників оборудки на загальну суму понад сімсот мільйонів гривень. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на сімнадцять підприємств, більше ніж півсотні нежитлових виробничих приміщень у різних регіонах України, у тому числі в Криму, двадцять дві квартири у Києві та Львові, майже три десятки земельних ділянок і більше ніж сорока елітних автомобілів. На підставі зібраних доказів організатору злочинної схеми повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України.